Нові тротуари на старті. В Івано-Франківську капітально оновлюють тротуари на вулиці Галицькій. Тут облаштовують нові бордюри та застеляють доріжки бруківкою.
Загальна площа брукування буде становити 640 метрів квадратних. Чому саме тут? Ну, тому що давно люди зверталися, мешканці, як ви бачите самі, тут тротуар досить в поганому стані, а ми повинні зробити нормальну пішохідну доріжки для людей. Ну, тому облаштовуємо тут. Ми плануємо забрукувати зупинку також, та до зупиночки.
Про необхідність ремонту тротуарів по вулиці Хіміків мешканці Івано-Франківська неодноразово звертались до міського голови. Очільник міста каже, взяв це прохання до уваги та дав необхідні доручення.
Тут зупинка, розворотне кільце, підходи до зупинки. Тут багато транспорту зупиняється, особливо і тролейбуси, і автобуси. Це кінцеве, фактично розворотне кільце всього транспорту. Тому мешканці давно вже зверталися. Маємо таке завдання декілька місць у місті Франківську зробити. Це не є великий капітальний ремонт, але такий поточний ремонт, частковий ремонт зупинок, зокрема дорожнього покриття, є дуже важливим.
Загалом підготовчі роботи по ремонту цієї ділянки розпочались ще торік. І зараз у час війни комунальники стараються їх завершувати.